Усім доброго і мирного часу. Ось бачу в інтернеті багато хто робив ліхтарики різні з таких ось електронних сигарет. У мене також остались. Думаю, також треба щось спробувати. Може получиться не гірше. Корпус там досить зручний. Ну ось приблизно як собі планую. Ось тут плата стала. Так, щоб і павербанк одразу був. І зарядка нормально йшла. Тут корпус досить ємкісний, сюди влізе два акумулятора. Поставлю більше, ніж тут були. І ось так вимикач зробив, який працює в трьох положеннях. В таких електронних сигаретах ідуть ось такі рідні акумулятори на шістсот п'ятдесят міліампер. А хочу поставити ось таких два на тисячу сто. Майже в два рази більші. Ну, з ось таких сигарет. Служити і світити, працювати має довше. Ну ось ці два акумулятори на тисячу сто міліампер. І прекрасно влазить цей корпус. Ось так зафіксував плату, щоб можна було залити термоклеєм, щоб вона стояла. Ну ось получився такий мініатюрний кишеньковий павербанк на дві тисячі двісті міліампер. Ось тут він бере зарядку і віддає зарядку. Також зручно став сам перемикач. Можна одним пальцем вмикати ближнє світло. Ось так світить, видно. І дальнє. Воно світить таким лучом, пучком. Досить зручно переключати. Дуже добре зарекомендував себе ось цей потужний світлодіод. Оскільки в нього світло таке жовте, віддаю перевагу жовтому світлу. Ну, в природі все жовте. Вогонь, сонце, місяць, свічка. Біле світло ми де бачимо? Хіба дуга електрозварки. Ну, ми знаємо, як на неї дивитися. Це очі можна спалити. На початках переживав, що буде сильно грітися. Пробував корпус, от поставив на декілька годин, і корпус взагалі прохолодний. Ледь-ледь теплий, ось тільки коли тримаєш на самому світодіоді. А так, дуже зручно. Ну ось у нього таке жовте світло, досить приємне на очі. І ось який це білий.
Дуже таке їдке світло. Єдине, що мені не вдалося, це повністю закрити ось цю нижню кришечку до корпуса. Ну, так як плата трошки більше виявилась, можна було плату висунути вперед, але тоді би цей ліхтарик просто би не стояв на столі. А так він не тільки стоїть, а ще можна кріпити його в будь-якому місці за допомогою цього неодимового магніта. Оскільки він дуже потужний, то наклеїв в три шари ще скотчу, щоб можна було його відірвати від тої металевої поверхні, наприклад, від холодильника. Вже навіть його і випробував. Ось вчора був в гостях, спочатку сиділи при ліхтариках, так як світло виключають по шість годин. Ну, за дві години їхні ліхтарики згасли. Я тоді витягнув ось цей, включив на це жовте світло, примагнітився до стельового світильника. І так ми сиділи три години. І взагалі не просів ще той акумулятор. Який використав світлодіоди, я показував в минулому відео, де ремонтував тестер, мультиметр. Ось цей вимірював, скільки споживає міліампер, і цей також великий. Методом підбору обрав резистор на тридцять ом, так щоб і яскравість була гарна, і не на повну потужність вони світили. Ну, що зекономить і батарею, і більше часу буде працювати. І так, кому цікаво, як я зробив, ось показую. Сам цей світодіод приклеїв на суперклей, ось тут просверлив отвір, де просунув два провідка, плюс і мінус. Основний плюс йде через резистор на вимикач. Ось з цієї сторони видно. Пішов на резистор плюс і вже роздає на світодіоди. Перемикачем включаємо один або другий світодіод. Також ось тут вирізав такий проміжок, щоб не заважало провідкам закриватися кришці. Ось тут плюс іде на цей потужний світодіод, що на корпусі наклеєний. А ось другий плюс, тут термоусадці, цей білий. Також приклеїв на суперклей. Гарно і надійно тримається. Взагалі намертво. Обидва мінуса, ось ці чорні провідки, з'єднав тут і термоусадка. Нижня кришка хоч і не повністю закрита, але тримається настільки плотно, що пальцем її відкрити, ну, неможливо. Це треба пласкупцем або ножем підважити. Ну, внизу що ми бачимо? Ось мінус, який йде з плати, з'єднує обидва акумулятори і пішов ось туди всередину. Плюс напряму йде туди всередину. Ось так максимально все ізолював. І акумулятори, і плата, і другий акумулятор, так, щоб все було надійно, щоб десь часом не замкнуло. Ну, перевіримо, як він працює як павербанк.
Ось видно, мигає, значить, зарядка йде. Все гарно, чудово видно. Ну і перевіримо, чи можливо від нього зарядити телефон. Так, дивимося. Зарядка йде. І ось за допомогою неодимового магніта можемо чіпляти до якоїсь металевої поверхні. Ну, звичайно, до якої магнітиться. Ну, загальне таке широке світло або якесь направлене. Ну, наприклад, на холодильник. Можна так, так, куди нам потрібно. Або включити якесь, щоб було світло в кухні чи десь в кімнаті. Можна вчепити десь таких мебельних труб. Так, так, де нам завгодно. Ось він. Хитається, але не падає. Ну, ось ще металеві труби. Також красиво. Якщо нам потрібно направлене світло, перемикаємо і направляємо промінь, в яку сторону нам потрібно. Ось, наприклад, у ванні чіпляємо до цього світильника. І все чудово видно. Ось так холодильник обзавівся ще одним потрібним магнітиком. Ну, потрібні в мене є ще ось магнітні браслети. Також робив відео на них. Взагалі, своєю практичністю, компактністю я ним задоволений.